Привіт, друзі! Дякую, що вирішили подивитися канал ForgottenWeapons.com.
Thanks for tuning in to another video on ForgottenWeapons.com.
Я Ян Макколум, і сьогодні я в гостях у Морфі, де виставлений цей чудовий кулемет «Максим».
And I'm here today at Morphy's with a gorgeous Maxim. This is a Swiss manufactured MG.
Це «Максим МГ-11» швейцарського виробництва.
Swiss, arguably the finest made ever produced.
Швейцарський, тож це, мабуть, найкраща версія, яка коли-небудь виготовлялась.
And the history of the Maxim gun in Switzerland is actually fairly relevant to the development of the Maxim overall.
Історія цього кулемета у Швейцарії має велике значення для розвитку кулемета «Максим» загалом. Отже, давайте почнемо спочатку.
So let's go back to the beginning.
Швейцарці відомі своїм нейтралітетом.
Swiss are known for neutrality.
Історично склалося так, що вони завжди були зацікавлені, щоб бути в курсі найновіших, найсучасніших збройових технологій.
Swiss historically have always been very interested in keeping up on the most latest
Вони придбали кулемети Гатлінга, коли ті були доступні.
Gatling guns when those were available. And then in 1883 is where we can really pick up the story.
А в 1883 році ми можемо побачити, що швейцарці приймають на озброєння кулемет Гарднера.
Specifically, the Swiss test and the Gardner.
Це ще один механічний кулемет, який подібний до Гатлінга.
Gardner is another manually operated gun like Gatling.
У нього теж є обертове руків'я.
Hand crank on it. There are versions of the Gardner with from one barrel to five barrels in a row.
Існують версії Гарднера від 1 до 5 стволів в ряд. Зверху розташований магазин, по суті воронка для набоїв, і коли ви обертаєте руків'я, затвор в кулеметі ходить вперед-назад, і кулемет дуже швидко стріляє.
There's a magazine, the hopper hand crank, and the cycles bolt back and forth and fires rapidly. This is cutting edge repeating arm just before the advent of the modern machine gun.
Це була справді передова зброя, що використовувалась незадовго до появи сучасного кулемета. До речі, сучасний кулемет – це кулемет Максима.
And the modern machine gun, by the way, is the Maxim gun.
Гайрем Максим допрацьовує свій кулемет у 1887 році.
Finalizes this in 1887. It's still a black powder gun.
Для своїх перших випробувань він використовував 11-міліметрові патрони Маузера з чорним порохом.
His early testing was done using 11 millimeter black powder firing.
І в 1887 році він завершив розробку кулемета.
And he's got his design finalized, it works, it's reliable, and he's
Він працює і він надійний. Тож Гайрем пробує продати свій кулемет. Він вирушає в таке собі європейське турне і переконує швейцарців дозволити йому продемонструвати кулемет.
so he goes on a bit of a European tour, and he convinces the Swiss to let him demonstrate the gun. He doesn't have an actual formal trials.
Це не були офіційні випробування чи конкурс.
There's not a competition going on.
Тобто конкурс був, але лише для порівнянь.
Well, there is a competition.
Швейцарці не хотіли брати Максим на озброєння, бо вони щойно купили кулемети Гарднера.
There's nothing, like, they're not looking at this thing because they bought Gardner guns.
Фактично вони купили їх під новий швейцарський патрон 7,5.
And in fact, to this point, they bought Gardner guns 5 Swiss small bore, high velocity, good US cartridge.
Цей патрон розрахований під менший калібр, однак має високу швидкість. Це дійсно гарний сучасний патрон. Максим просто сказав: а давайте поїдемо на стрільбище, постріляємо і ви подивитесь.
Maxim just shows up and basically says,
Може вам сподобається, а може і ні.
I'll shoot maybe you'll like it, maybe you won't.
Швейцарці хотіли йти в ногу з новітніми технологіями.
Keep up with the latest technology.
Хай буде, давайте з'їздимо.
So, okay, well, and they set up essentially a firing competition between new untested Maxim gun and their two-barrel 7.5 Gardner.
І вони фактично влаштували змагання зі стрільби між новим неперевіреним кулеметом «Максим» та їхнім двоствольним кулеметом «Гарднер» під патрон 7,5 мм. Змагання складалося з трьох тестів: 200 метрів, 500 метрів і 1200 метрів.
Now this is three stages. It's 200 meters, 500 meters, and 1,200 meters. And the 1,200 meter is really interesting Maxim had never shot anything quite that long range.
Відстань 1200 метрів була найбільш цікавою, бо Максим до цього не використовувався для стрільби на таку велику дистанцію.
The sights on his gun only went up to 1,000 meters. So they point out, like, your target at 1,200 meters
Приціл був розрахований лише на 1000. Тож вони кажуть: ваша ціль на 1200 метрів, пане Максиме.
is <laughs> it's a fake artillery.
Ціль – це макет артилерійського розрахунку.
So this is something that's done around this time early on, especially for long-range repeating weapons.
Це те, як тоді перевіряли зброю, зокрема ту, що мала працювати на велику відстань, наприклад, механічні кулемети.
The target 12 feet tall and 40 yards wide, kind of thing.
Встановлювалась мішень заввишки понад 3,5 метри і завширшки понад 35 метрів.
Of hypothetically, you have a whole bunch of enemy artillery pieces arrayed in a line, firing line, and they've got horses and loaders and all that.
Гіпотетично, на полі присутня ціла купа ворожих гармат, вишикуваних у лінію, також там є коні, обслуга гармат та інші люди. Тому в якості мішені використовували такий велетенський банер і рахували кількість влучань по ньому, тобто який буде ефект використання стрічки набоїв по артилерійському розрахунку.
So you just have this banner sort of target, and how many hits do you get? How effective dump a belt this enemy gun placement, what will it actually be? So Maxim
Отже, Максим подивився на це, подумав: гаразд, трохи підніму ствол, бо я не знаю, як саме прицілитися на 1200 метрів, адже приціл не піднімається так високо.
well, okay, I'll kind of range because I don't know where 1,200 meters is, my sight doesn't go up that high. So he figures, He estimates where it ought to be, fires a third of his belt there, a third of it low, and a third of it high, hoping that something will actually hit the target.
Тож він прикинув, куди прицілитися, вистрілює туди третину патронів, а потім третину нижче і третину вище, сподіваючись, що таким чином точно влучить у ціль.
Now, I want to read a section. This is excerpts from autobiography entitled My Life, recorded here in Goldsmith's fantastic book called Paintbrush.
Зараз я хочу зачитати уривок з автобіографії Максима під назвою «Моє життя». Він процитований тут, у фантастичній книзі Дольфа Голдсміта про Максима під назвою «Пензель диявола».
Let's see. So Maxim fired his 333 round belt in the gun, fires it straight, aiming across the target at three different hoping something and not really optimistic about it.
Отже, Максим мав стрічку, в якій було 333 патрони. Він відстрілявся по мішені, використовуючи три різні розрахункові відстані, сподіваючись, що зможе влучити, однак не був надто оптимістично налаштований.
All was done in slightly less than a minute of time.
На все знадобилось трохи менше однієї хвилини.
After waiting about 20 minutes, the telephone rang, and we were informed that we had technically killed three-quarters of the men and the horses
А потім, після 20 хвилин очікування, пролунав телефонний дзвінок, і нам повідомили, що ми технічно знищили три чверті людей і коней цього гіпотетичного розрахунку мішені.
I asked Mr. Vickers, this is
Я запитав пана Вікерса, це його помічник, чи очікували вони, що ми вб'ємо їх усіх.
if he supposed they expected us to kill all of them. He said he didn't know, but shortly we were approached by the officer in charge who said enthusiastically, quote, "No gun has ever been made in the world that could kill so many men and horses in so short a time, and he gave us an order.
Він відповів, що не знає. Але незабаром до нас підійшов керівник стрільб і з ентузіазмом сказав: «Ніколи ще не бачив кулемета, який би міг вбити стільки людей і коней за такий короткий час». Так він отримав замовлення.
So he goes to Switzerland, not expecting to, not even competing for an official adoption, but they place an order anyway.
Максим поїхав до Швейцарії, навіть не претендуючи на офіційний контракт, однак швейцарці таки зробили замовлення.
Now, it would take 2 years for Maxim to adapt his gun reliably and effectively to the smokeless powder, because the Swiss don't want Swiss
Після цього Максиму знадобиться 2 роки, щоб надійно та ефективно адаптувати свій кулемет до нового бездимного пороху. Швейцарці хотіли, щоб кулемет був під швейцарський калібр 7,5, бо вони не хотіли повертатися до 11-міліметрових патронів з чорним порохом.
millimeter. But that's the beginning of a series of adoptions in Switzerland, and it also begins the process of European nations happily, enthusiastically.
Однак це був лише початок серії адаптацій кулемета для Швейцарії, після якого європейські країни з радістю та ентузіазмом купуватимуть кулемети Максима.
The Swiss would adopt a main variation of the 1894 of 1894.
В 1894 році швейцарці приймають на озброєння основну модифікацію МГ-94, а в 1900-му приймають вже іншу версію.
The MG Maxim 100 would adopt another version as the MG 0, the 1900 pattern that was for cavalry. At this point, we're still talking
І ми все ще говоримо про кулемет «Максим» з латунною станиною та латунним кожухом. Дуже елегантна зброя, але все ще громістка і важка.
beautiful still heavy. And then what happens is DWM, Deutsche Waffen und Munitionsfabriken, has gotten a license to manufacture Maxim guns.
А потім ДВМ, тобто Deutsche Waffen und Munitionsfabriken, отримує ліцензію на виробництво кулеметів «Максим».
And they're basically, the Maxim patents expire in 1900, and DWM comes out with a new improved version, which is, think of it as like the German version of They've made the gun smaller, they've improved the lockwork, it's lighter.
Оскільки термін дії патентів Максима закінчився в 1909 році, то ДВМ випускає свою вдосконалену версію. Сприймайте її як німецьку версію кулемета Вікерс. Вони зробили кулемет меншим, покращили затворну раму, він став легшим. Швейцарці побачили це і вирішили взяти на озброєння, по суті, кулемет ДВМ моделі 1909 року, але під назвою МГ-11.
And the Swiss see that, they decide to adopt essentially 1909 DWM version
Вуаля, ось і він.
Voila, this. So the initial 167 guns are purchased directly from DWM.
Перші 167 кулеметів були придбані у ДВМ. Вони були поставлені незадовго до початку Першої світової війни.
Brought in the year right before World War I.
А в 1915 році Німеччина, що й не дивно, припиняє продавати кулемети «Максим» за кордон.
In 1915, Germany ceases selling Maxim guns overseas.
Вони перестали постачати зброю швейцарцям, ну бо на дворі був 1915 рік, і німцям самим були потрібні всі «Максими», які вони могли виготовити.
They stopped delivering guns to the Swiss because 1915 and they get in-house at home themselves.
Тоді Швейцарська національна асамблея подивилася на це і сказала: Ця зброя є дійсно важливою для національної оборони, тому ми повинні бути самодостатніми в цьому питанні.
Point the Swiss National Assembly Looked at this and no, these are really important weapons for national defense. We ought to be self-sufficient in doing this.
Тож, хлопці з Waffenfabrik Bern, це був урядовий арсенал, розпочинайте самі виробляти кулемети «Максим».
So you guys over there at Bern, Arsenal, you're going to start making Maxim that was in between 1915 and 1946, 10,269.
ВФ Берн розпочинає роботу. І в період з 1915 по 1946 вони виготовили приблизно 10 270 кулеметів МГ-11.
Let me show you up close what makes it different from all the other Maxims.
Давайте покажу вам ближче, чим цей кулемет відрізняється від усіх інших «Максимів».
What we are looking at here is the upgraded version of the MG.
Перед нами модернізована версія кулемета МГ-11.
In 1934-35, the Swiss went through and made a number of improvements to the gun.
В 34-му швейцарці зробили низку вдосконалень.
So we'll take a look at those the more distinctive.
Розглянемо їх по черзі, оскільки вони є найбільш характерними особливостями кулемета.
For one thing, the firing mechanism was redesigned a bit so that it can be operated with one hand.
По-перше, ударно-спусковий механізм був змінений так, щоб ним можна було керувати однією рукою.
What you have here is a safety that is operated by the finger, and the trigger itself is this thumb pad.
Тут є запобіжник, який приводиться в дію вказівним пальцем, а сам спусковий гачок – це ось ця кнопка для великого пальця.
So with this improved version, we can disengage the safety, press the trigger all with one hand, which allows the other hand to operate the
В цій версії ми можемо зняти кулемет із запобіжника і натиснути на спусковий гачок однією рукою, а інша рука залишається вільною для управління нахилом кулемету або для його обертання на станині.
on the MG11 from the very beginning actually was set up with optic mounting rail, Here, there were a couple different styles of optics that were manufactured for it.
Від початку МГ-11 був оснащений планками для кріплення оптики, які ви можете побачити тут. Існувало кілька різних типів оптики, які виготовлялись для цих кулеметів.
By far the most interesting one actually is included with this particular gun, although unfortunately they don't have a mount for it.
Безумовно, найцікавішим оптичним прицілом, і він входить до комплекту цього конкретного кулемета, хоча, на жаль, кріплення відсутнє, є ось такий гігантський приціл.
It is this behemoth of a scope that can't even all on the camera.
Навіть не влазить повністю в кадр.
It was intended to mount here, and there was actually an extended barrel that went along with this thing, and it was designed for fortress mounting, where you got the gun mounted up in some really good position for looking enemy positions, enemy positions a long distance away.
Він мав кріпитися ось тут, і разом з ним йшов подовжений ствол. В такій комплектації він призначався для встановлення на фортифікованих позиціях, тобто кулемет встановлювався на захищених позиціях з гарним оглядом потенційних позицій ворога на великій відстані.
So
Це дійсно дуже по-швейцарськи.
the 1930s update did end up adding a bracket here for ring sight.
Модернізація 30-х років включала в себе додатковий кронштейн для встановлення зенітного кільцевого прицілу. Вони додали цю білу смугу зверху для використання кулемета в умовах низької освітленості.
They put this stripe on the top of the gun for use in low light, so you have just a real obvious gross fire indicator.
Таким чином, у вас є грубий індикатор напрямку вогню.
The booster assembly was substantially simplified from the original pattern.
Конструкція бустера була значно спрощена порівняно з оригінальним ДВМ.
We just sort of at this point now.
Залишився лише невеликий конусний полум'ягасник.
Separate from those improvements, one of the features on the MG11 is this sheet metal addition here in the feed block
Окрім цих удосконалень, однією з приємних особливостей МГ-11 є ось цей шматок листового металу під блоком подачі, який виконує роль рампи при протягуванні стрічки.
ramp, something that some of the very early Maxim guns roller here.
В деяких з ранніх кулеметах «Максим» тут був дерев'яний валик.
The Swiss kind of wanted that effect.
Швейцарці хотіли досягти того ж ефекту, але вони зробили це за допомогою простого шматка листового металу. Тепер перейдемо до маркувань.
Moving on to some of the markings, we have a gigantic serial number on the top cover of the gun.
На верхній кришці кулемета ми бачимо гігантський серійний номер 8719.
This one's 8719. It's a pretty late production of the 10,000 that were made.
Це досить пізній екземпляр з тих 10 тисяч, які були виготовлені. Заводське маркування знаходиться не на верхній кришці, а на кришці запобіжника збоку.
Markings are not on the top cover, they're on the fusee cover here on the side. So we have Waffenfabrik Bern and
Отже, ми бачимо тут маркування Waffenfabrik Bern і швейцарський хрест.
then it's Swiss, so the serial numbers really all over everything.
А оскільки це швейцарська зброя, то серійні номери проштамповані буквально на кожній деталі кулемета. Тобто навіть тут вже одразу видно три.
Я його відкрию, але спочатку подивіться на приціл, який насправді не дуже швейцарський, тому що він якийсь надто простий.
I'm going to open this up first. Point out the rear sight, which is really very Swiss because it's not that complicated. It's about 600 meters.
Розрахований на відстань до 2600 метрів, має регулювання по висоті, але не має можливості ведення поправок на вітер.
You've got an elevation adjustment, but
Це дивно.
that's a bit odd. Anyway, go ahead and open this up, push the tab in, lift the top cover.
У будь-якому випадку давайте відкриємо кулемет, натискаємо на цю ручку і можемо підняти кришку вверх.
And what we find inside is essentially a German WM 1909 pattern of lock.
Всередині ми бачимо, по суті, німецький затвор ДВМ 1909 року.
Basically, they took the original early Maxim lock, they simplified it a bit, they made it a little bit smaller.
Фактично, розробники взяли оригінальний затвор ранньої версії Максима, трохи спростили його і трохи зменшили.
The overall gun is about shorter body early pattern old Maxims.
Загалом кулемет приблизно на 2 см менший по висоті за ранні моделі Максимів. Він не такий компактний, як кулемет Віккерса, але у порівнянні з ранніми Максимами це значне покращення.
It's not quite as compact as the Vickers gun was, but it's a nice improvement over the early Maxims. The field service
Цю версію у швейцарській армії називали МГ-94 та МГ-00. Цей затвор став розбірним, тож розрахунок кулемета міг розібрати його в польових умовах, якщо йому потрібно було зробити щось на кшталт заміни ударника.
This lock is now disassemblable, so the crew could pull this apart in the field if they firing It's also both of those are nice features that were included in the Vickers gun as of 1901, and the features that were not earlier patterns.
Також можна регулювати довжину ходу бойка. Обидві ці функції були включені і в кулемет Віккерса у 1901 році. І це функції, яких не було в попередніх моделях Максима.
So also, I should point out our lock
Ще хочу звернути увагу, що на затворі також є серійний номер – це затвор А.
gun, and this is the A lock. These were issued with spare locks.
Кулемети постачалися із запасним затвором. Встановлю його назад.
How do you keep track of a spare lock for a gun like this?
А як не загубити запасний затвор кулемета?
Well, easy.
Дуже просто.
You build it right into the tripod.
Зберігайте його в станині.
So right under the tripod mount here, we have a carry box has 719.
Прямо під кулеметом. Отже, прямо під основним кріпленням станини у нас є маленька коробочка для затвора. Номер 8719Б.
That is our spare lock
Отже, це наш запасний затвор, який зберігається прямо в станині.
on the tripod.
Станина має декілька цікавих функцій, тому давайте швидко розглянемо її.
The tripod does some other pretty cool stuff too, so let's give it a quick look.
У нас немає поворотної головки станини, як у кулеметів Віккерса чи американських Браунінгів, натомість є фіксована платформа з направляючою позаду, тож кулемет можна повертати на цій направляючій.
We don't have a pivoting tripod head like you would have, say, in the Vickers gun or the American Brownings. Instead, you have a carriage slide back here. So the gun pivots off into this slide. So they do have ended stops here, so you can set with degrees.
Тут є обмежувач зі шкалою із вказанням градусів для зручності розрахунків. Можна також встановити, на яку відстань зможе повертатися кулемет, це потрібно при визначенні секторів вогню окремих кулеметів.
You can set how far you want the gun to be able to traverse to set the fire for the individual round.
Якщо натиснути цю кнопку вниз, то обмежувач зніметься повністю.
You can also just push that button down, slide it clear off the end if we don't want to use it. Elevation adjustment is done by this, which you can see here is going to pivot assembly down, or
Регулювання висоти здійснюється за допомогою ось цього коліщата, яке нахиляє всю цю конструкцію вниз або вгору. Також є гарно відштампована довідкова таблиця дальності стрільби, яка прикріплена безпосередньо на кулемет.
you have a nice range table there printed riveted right onto the This lever here allows you to also have elevation stops like You'll notice there are these lugs on The dial, by dropping this down, I can only elevate the gun out.
Цей фіксатор дозволяє вам обмежувати діапазон нахилу. Як ви бачите, на обертовому кільці є ці виступи. Якщо я опущу фіксатор вниз, то це обмежить піднімання та опускання кулемета, що дозволяє визначати своєрідну зону, якщо ви хочете тримати кулемет наведеним на певну висоту.
That allows you to have sort of a you want to keep the gun at a specific elevation. Also use this to have easy, rapid adjustment of the elevation.
Ми також можемо використовувати цей регулятор для швидкого регулювання висоти. Щоб розблокувати, потрібно потягнути це назад, а потім потягнути весь цей вузол вгору.
Back, that unlocks it. And then I pull that back, and then I this whole assembly here up.
Так, ми від'єднуємо шестерню, яка використовується для регулювання точного кута нахилу кулемета.
That disconnects the gearing elevation and allows me to move it to the position I want.
Це дозволить мені нахилити його в будь-яке положення, яке я хочу. Потім я відпускаю ричаг, знову фіксую на місці шестерню, і кулемет залишиться в цьому положенні.
Release that, snap it into place again, and the gun stays at that elevation.
Тепер я можу знову користуватися точним регулюванням.
If I tighten this down, that's a friction lock that prevents the gun from moving in windage, and if I this back, that's a friction lock that prevents the elevation from moving.
Це фрикційний стопор. Якщо я закручую цей зажим, він заблокує станину по горизонталі. А якщо затягну цей, то станина не буде нахилятися.
So the two front legs of the tripod obviously can be set independently, so if you're on level ground, they're very finely numbered notches positions, so that you can set them up, make sure you've got the legs exactly level, or if you're on uneven ground, you can set one the other.
Положення двох передніх ніжок станини можна виставляти незалежно. Якщо станина стоїть на рівній поверхні, то тут є дуже зручні пронумеровані виїмки для позиціонування ніжок. Це щоб було легко виставити станину і переконатись, що обидві ноги стоять на одному рівні. Якщо ж станина стоїть на нерівній поверхні, то, звісно, ви можете встановити одну ногу вище за іншу.
One of the other things the Swiss did in the 30s was was switch from a cloth belt to a metallic belt.
Ще одна річ, яку швейцарці зробили у 30-х роках, це заміна тканинної стрічки на металеву.
And Swiss MG11 metallic belt is widely considered to be the best Maxim belt out there.
Швейцарська металева стрічка МГ-11 вважається найкращою з усіх існуючих стрічок для кулеметів «Максим».
It essentially works with every caliber. 308, 7.62 54 Rand, 7.5 Swiss, of course, 6, all the different Mauser calibers, 7, 7.62, 8mm Mauser, Swiss MG11 fantastic.
Вона підходить для всіх калібрів 308-го, рантового 7, 62 на 50, звісно ж, швейцарського 7,5, всі калібри Маузера 7,0, 8 мм Маузер. Кулемет МГ-11 залишатиметься невід'ємною частиною швейцарського арсеналу стрілецької зброї до 1951 року, коли його офіційно замінять на МГ-51.
MG11 will remain a stalwart part of Swiss small arms inventory until 1951, when they're officially superseded by the MG51, the gun
Він був розроблений на основі МГ-42.
2.
На той момент це був сучасний кулемет загального призначення.
It is at that point modern APMG, general purpose machine gun.
Він має повітряне охолодження, на відміну від надважких кулеметів з водяним охолодженням. Кулемет з водяним охолодженням разом зі станиною важить 48 кілограмів.
Super heavy. This thing weighs between the gun and the
Кулемет МГ-51 є набагато легший і зручніший.
51 is far lighter.
Тож швейцарці, як і всі інші, у 50-х роках прагнули позбутися кулеметів з водяним охолодженням.
So as everyone knew, they kind of got the water cooled MG11s today are really quite scarce guns because
Сьогодні МГ-11 є рідкісною зброєю, адже їх було дуже мало вивезено зі Швейцарії.
from Switzerland. So very cool
Дуже класно, що завдяки Морфі у нас з'явилась можливість поглянути на нього.
Morphies. Maxim guns are really underappreciated these days.
Кулемети Максима зараз відчутно подешевшали.
We don't have massive piles of cheap ammunition we used to have, and that has soured interest in Maxim guns.
Зараз в Америці закінчилися величезні запаси дешевих патронів, які були раніше, і це знизило інтерес до кулеметів Максима. Тож такі кулемети, як цей, сьогодні є дуже вигідною пропозицією для людей, які визнають їхню історичну цінність і їхню просто неймовірну механічну фантастичність.
Recognize relevance and they're just mechanical, fantastic.
У будь-якому разі, сподіваюся, що вам сподобалось відео.
Hopefully you guys enjoyed the video.
Дякую за перегляд.